Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Я скажу вам залюбки, тато й мама – це батьки, я із братиком їх діти. Всі ми вміємо дружно жити, ну а разом ми сім'я. Тато, мама, братик, я. Малята, пропоную вам сьогодні зробити аплікацію дружної сім'ї.
Так, для роботи нам потрібні вирізані готові долоньки, велика, менша і сама маленька. І будемо приклеювати на лист білого паперу. Беремо саму велику долоньку і змащуємо клеєм. Намазуємо клеєм і будемо приклеювати. Потім беремо середнього розміру долоньку і намазуємо теж клеєм. Можна взяти 4 долоньки, якщо велика родина. Я взяла 3 долоньки. Ось так. І сама маленька долонька. Теж беремо, змащуємо клеєм. Будемо приклеювати. Клеєм. Все. Маленька долонька. Ось така родина в мене вийшла. Чекаю на ваші роботи.